Фоткаш?
Я знімаю. Поверни руку.
Пір, салфетку не треба. Для екстремалів.
Що, акумулятор? Ага, несу.
Ага, несе, несе.
Провіримо твої нерви.
Хлопці, аби не бавтеся.
Це в нас обично.
Такі так фокуси не входять.
Файний мотор.
Так, мені не страшно. Це шатає і вибоє. Образка є. Чуєш?
Кривий хвіст там є на Я не казав,
Там є геобразний.
Мотора.
Буду по осені повскакував.
Бо буде майонез.
Не, бо треба їх буде засовувати. От такий гемор, що капець.
На. Регулировать.
Болтик, бо легко відкрутити, трамблер ся повертає.
Вот это поворот. Твої біцепси не дають знімати нормально.
Коротше, ця машина обладнана самим кастомним пуском.
Низ. Кастомний пуск.
Я болтик загубив. Де він? О, знайшов. Ну як?
Нормально.
Кастом. Куча прокладок.
Ну.
Бо не протікав. Я маю тебе ограчити, ту його не є. Коротше, кажу вам анекдот. Іде такий малий по лісу, никать пирожкы. Пише на пиріжкови: «Не їж, бо будеш ікати». Малий затер всі пирожкы, йде дальше. Такий на радостях, вже ся мало наїв. Никає ще пирожкы. Пише: «Не їж, бо будеш чихати».
Май голосно.
Будеш чихати. Заїв. Йде дальше. Никать на пирожках, пише: «Не їж, бо будеш пукати». Профік, і з'їв пирожкы. Біжить такий, біжить, і туй тепер що, і такий йде: «Чих-пук-крик, чих-пук-крик».
<laughs> Ну, а се не смішний анекдот. Вітю! Ти што робиш?